Дівчатка, на географії потрібно бути особливо уважними. Звичайно, ми дуже-дуже уважні. Венздей, дивись, яка смішна назва. Не зовсім і смішно. Мені набридло слухати цю нудятину. Краще я поласую смачними мармеладними очима. Отак. Ця геніальна ідея спала мені на думку вчора. Я сиділа, крутила глобус і їла мармеладні очі. Було смачно, і я подумала, як би здорово було пронести їх на урок. І тут я згадала, що мій глобус відкривається. І це означає, що всередині можна засипати цілу купу смаколиків. Так я і зробила. Але й сьогодні не тільки ти така хитра. У мене теж дещо є. Думаєш, це звичайний тубус для мапи? Як би не так. Це справжнісінька коробка чіпсів. Знаєш, як я вигадала такий трюк? Вчора я зробила домашнє завдання з географії та їла чіпси. Випадково я чуть не всунула мапу в коробку під чіпсів. І тут я зрозуміла, що тубус від мапи дуже схожий на тубус від чіпсів. І тоді я вирішила скористатися цією схожістю і принести чіпси на урок. Венздей, які ж ми молодці з тобою. Дівчата, годі балакати. Краще дивіться на дошку. Круто ми її провели. Виглядаєте підозріло. Знову пронесли їжу. Я за вами стежу. Ніколи її не знайдете. Що? Нічого. Отож, настав час уроку малювання. А ось що ви будете малювати. Прошу. Венздей, дивись. Ти думаєш, що це звичайна синя фарба, а ось і ні. Вона їстівна. Правда чудово? Їстівна фарба? Ну, не зовсім. На днях я малювала паралельно насолоджувалася смачними рідкими цукерками у тюбиках. Але моє щастя тривало недовго, тому що одного разу я випадково переплутала фарбу з рідкою цукеркою. Таким чином фарба опинилася у мене й на язиці. Це було страшенно бридко. Але саме в цей кошмарний момент я зрозуміла, що тюбики з фарбою і тюбики з цукеркою дуже схожі. Тому я зважилася перелити цукерки в тюбик з-під фарби. Зробила це я за допомогою звичайного шприца. Я така рада була своїй знахідці, бо вчителька ніколи не здогадається спробувати фарбу на смак. А ще я вирішила зробити те саме з іншими тюбиками.
Як же це смачно! Круто, але мені теж вдалося пронести смаколики. Дивись, скільки у мене печива Орео. Якось я займалася малюванням і насолоджувалася печивом Орео. В цей час Річ катався на фінгерборді, впустив коробку Орео прямо на фарби. Я хотіла на нього розлютитися, але раптом помітила, що печиво має точно такий розмір, як фарби. Так чому б їх не замінити? На мою думку, це геніальна ідея. Згодна. Дівчата, ви знову хуліганите? Чому ви ще нічого не намалювали? Ось це я вже малюю. Венздей, я вже почала. Що за єрунда у вас виходить? Ану, віддайте мені фарби. Солодощі. Цей запах ні з чим не сплутаєш. А я попереджала. Ласкаво просимо до захоплюючої математики. Венздей, дивись. Виглядає як самий звичайний калькулятор Попіт. Але насправді все набагато цікавіше. Замість кнопок тут Skittles. Ця ідея прийшла мені, коли я робила домашню роботу з математики і їла свої улюблені цукерки. Я випадково опустила пару цукерок на калькулятор у вигляді поп-іта, і тут я зрозуміла, що вони ідеально підійдуть на місце кнопок. Я взяла клей і обережно їх приклеїла. Вийшло чудово, а головне смачно. А я на математиці буду насолоджуватися маршмеллоу. Круто! Я сиділа вдома і писала свій геніальний роман і їла маршмеллоу. Перегорнувши сторінку зошита, я побачила дуже яскравий напис. Звичайно, її терміново потрібно було стерти, але замість гумки я випадково взяла маршмеллоу. Отут я й зрозуміла, наскільки вони схожі. Потім я витягла гумку з упаковки і замінила її на зефірку. Які ж ми молодці! Я чую, хтось чавкає. Напевно, здалося. Продовжимо вирішувати приклад. Фух, пронесло. Сьогодні на уроці біології ми будемо вивчати анатомію кажана. Енні, дивися, у мене теж є кажан. Але набагато смачніше за того, що вчителька малює на дошці. Круто вигадала. Ця геніальна ідея прийшла мені абсолютно випадково. Я їла мармеладки і вже хотіла закріпити заколку у себе на волоссі. Як раптом до мене прийшла думка. Чому б не скористатися спеціальним їстівним клеєм і не приклеїти мармеладку прямо на заколку? Вийшло гарно, оригінально, а головне смачно.
Я досі пишаюся цією ідеєю. А дивись, що цього разу вигадала я. Думаєш, це просто ручка? Як би не так. Усередині неї захована смачна шипучка. Шипучку я люблю. Дай подивитись. Я лежала на ліжку і робила нотатки у свій особистий щоденник. Звичайно, без смакоти я таким не займаюсь. Тому я їла шипучку. І тут я побачила у своїй ручці блискітки і зрозуміла, що їх можна просто позбутися. А замість них я засипала в ручку смачну шипучку. На мою думку, це геніально. Так, дівчатка, напевно, знову пронесли смаколики. Ви вважаєте, що від мене щось можна приховати? Зараз я все просканую за допомогою лупи. Здається, чисто. Ну, добре. І знову не помітила. Щось я втомилася. Ені, стояти, не спати. Так, не завадило б збадьоритись. Добре, що сьогодні у мене якраз є кава зі Starbucks. З нею я точно не засну. Нічого собі, склянка кави? Як ти її замаскувала? Все дуже просто. Я вигадала це сьогодні вранці, коли збиралася на навчання. Мені хотілося взяти з собою каву, але я вчасно зрозуміла, що відкриту склянку не варто ставити в рюкзак. І тут мені прийшла геніальна ідея. А що, якщо сховати каву у підставці з-під олівців? Там вчителька шукати не буде. Це правда дуже круто. На цей раз я теж взяла дещо попити, а ось і трубочка. І куди вона веде? Прямо в мою сумку, де захована пляшка коли. Здорово! Я також вигадала це сьогодні вранці. Як зазвичай, я збирала речі в школу та пила колу. А потім я раптом помітила, що розмір пляшки коли ідеально відповідає розміру моєї сумки. Я вирішила пронести колу на урок. Мені лише потрібно було трохи замаскувати трубочку. І вуаля! Вийшло здорово, тому що трубочку досі ніхто не помітив. Венздей, а давай ти скуштуєш мою каву, а я твою колу. Давай. Зроблю я, мабуть, пару селфі. Припини, Енні, ти мені заважаєш. Ну ти даєш, Венздей, ти навіть не помітила, що цей чохол повний смаколиків. Дійсно круто, Енні. Я вигадала це завдяки тому, що в потрібний момент мій телефон розрядився. Я лежала на кроваті, грала та їла мармеладки, але тут на телефоні сіла зарядка. Спочатку я засмутилася.
Але потім мене раптом надихнуло. А чому б не спробувати приліпити ласощі до чохла від айфона? Я взяла їстівний клей, зібрала усі мармеладки, котрі в мене були, і приклеїла їх на чохол. Ось так. Мені також є чим здивувати тебе. Я приклеїла цукерки, але не до чохла, а до мого чобота. Тільки подивися, скільки тут цукерок. А саме круте, що я зможу з'їсти їх у будь-який час. Клас! Руки геть, Енні. Я ще не розповіла історію про те, як я вигадала цей хитрий трюк. Я просто розувалася, як раптом зрозуміла, що вчителька ніколи не дивиться на взуття. А значить, це найкраще місце, щоб сховати все саме смачне. І тоді я вирішила приліпити ем енд емс прямо до черевика. Досі здається, що то була геніальна ідея. Згодна, Венздей. Це просто нереально смачно. Дівчата, що знову за шум? Ви що, їсте свої чохли та черевики? Очам своїм не вірю. Щось мені погано. Що це з нею? Здається, вона неправильно нас зрозуміла. Нічого, нехай трохи відпочине. Ну що, хто буде відкривати першим? Невже я? Ну, добре.
Okay.
Цікаво, що тут може бути? Вау, це локшина від Pringles. Це потрібно спробувати. Набираю більше. Виглядає класно. Думаю, що на смак буде не гірше.
Oh my
Ого, навіть я б так не зміг. Я просто сьогодні не снідала. Я все. Тепер ти, Тед. Із задоволенням з'їм щось смачне. Що? Табаско? Здається, Тед зовсім не хотів. Ні-ні-ні. Зовсім це я не хотів. Нічого не вдієш, Тед. Це челендж. Упевнена, що ти впораєшся. Сподіваюся, від однієї крапельки нічого не буде. Очевидно, що і крапельки вистачило. Дівчатка, у мене все палає. Енні, давай дізнаємося, що в тебе. Так. Ого, магічна куля. Цікаво, що в ній магічного. Ого, яка гарна. Ой, а що з моєю рукою? Тут стає доволі прохолодно. Ой, здається, це зробила я. Ненсі, тепер це твоя куля. О, а у мене є ідея. Дивіться, я підіймаю її не руками, а паличками. Ой. Ну ось, вона розбилася, і дівчатка замерзли. Вони стали льодяниками. Що ж робити? Є лише один спосіб їх врятувати. Я вип'ю весь табаско. Тед, це так мило з твого боку. Тільки прошу, не спали їх. І так, Тед перетворився на дракона.
Одну врятували, залишилась Ненсі. І Ненсі теж врятована. Дякую, Тед. Що сталося? Чому я вся мокра? Моя зачіска. Який жах! І моя нова сукня зіпсована. Тут води вистачить на цілий океан. Дівчата, тепер ваша черга рятувати Теда. О, а ось і вода знадобилась. Ох, дякую. Я думав, що згорю. Нові сейфи. І що на нас чекає? Я буду першим. Відчуваю, щось смердить. Так, тому що це смердюча цибуля. Ти впораєшся. Гаразд, я з'їм. Але якщо смердітиму, то не тікайте. Я не можу, я передумав. Ні, ні, ні. Це все твоє. І тримай це все від мене подалі. За що мені таке покарання? В мене вже сльози льються. Це рідкісна гидота. Ой, вибачте, не можу тримати в собі. Що за хімічна атака? Я знаю, що нас врятує. Посидь поки що тут, Тед. Дівчатка впорались. Тепер можна переходити до сейфа Ненсі. Ого! Це що, величезний рожевий торт? Ось це так. Так, Ненсі, тобі сильно щастить у цьому challenge. Вже другий смачний сейф. Почну з невеликого шматочка. Тед теж хоче, але Ненсі ділитися не збирається. Друзі, торт маленький, мені навіть одній не вистачить. Енні, а може подивимося, що в тебе? Ну, давайте. Ой, а що це?
What?
Невідома баночка з чимось всередині. Зараз ми спробуємо цю невідому речовину. На вигляд сипуче, на колір золоте, на запах сонливе. Тед, що їй попалося? О, ні, це сонний порошок. І що, зовсім не прокидається? Що ж робити? Ти упевнений, що використав усі методи? Ні, ні в яку. О, у мене ідея. По-перше, зніму скотч, по-друге, подихаю на неї своїм смердючим подихом. Доброго ранку, Соня. Тобі дістався сонний порошок, і ти заснула. І Тед знову врятував тебе. А давай присипемо Ненсі і з'їмо її торт. Клас! У мене якраз є пудра. Насипаємо туди порошок і дамо її Ненсі. Вона точно не зможе встояти перед косметикою. Ненсі, у нас є для тебе подарунок.
Okay.
Нова пудра. Ой, як класно, дякую. Мені справді треба припудритись. Здається, сонний порошок почав діяти. Друзі, забирайте торт, поки Ненсі спить. Бачу, що Ненсі не проти. Давай вже скоріше їсти, Енні.
Хто починає перший? Клас, Ненсі. Скоріше відкривай. Хм, що це таке?
What?
Якийсь казанок. І що мені робити з ним? Готувати? Я не знаю. Ну, давай, Тед, відкривай свій сейф. Ого! Мені нарешті дісталося щось смачне. Великий кіндер. Вітаю і бажаю смачного. Який же смачний шоколад! Обожнюю! Вау, тут ще й іграшка! Дівчатка, навіть не сподівайтесь, це тільки моє шоколадне яйце. Було смачно. А тепер давайте дізнаємося, що за сюрприз. Рожевий ведмедик. І навіщо він мені? Ого, а в мене щось закипіло. М'який ведмедик став мармеладним.
My God.
Зійти з розуму. Пахне їстівним. Я спробую. Ммм, це дуже смачно.
Yummy.
Можливо, сейф хоче відкрити Енні? Ах так, я задивилась. Дізнаюсь, що дісталось мені. О, ні, це смердючий сир. То це навіть гірше, ніж цибуля, але тобі все одно доведеться його з'їсти. Енні, спробуй їсти і глибоко не дихати. Може, тобі це допоможе? Він огидний. О, у мене є ідея. Ненсі, а позич казанок. Дякую. Я покладу цей смердючий сир в цей чарівний казанок, і у мене вийде цілий шматок шоколадного тортика. Ось це я розумію. Шоколадний торт після смердючого сиру і справді виглядає апетитним. Мабуть, дуже смачно. Ага. Ви вже вирішили, хто буде першим? Мабуть, я. Що ж на мене чекає? Фі, лимони. Кислі та несмачні. Я не буду. Вибору немає, треба їсти. Ой, у мене все звело від цієї кислятини. Вона так смішно виглядає. Нічого сміятися, краще відкривайте свої сейфи. Та без питань. Вау! У мене солодкий смачний коктейль. Це потрібно скоріше спробувати. Ну-ка, Тед, розповідай, як воно. Захват. Ех, будь ласка, будь ласка, можна щось смачне. Ого, годинник. Але навіщо мені годинник? Що мені з ним робити? Кнопка пауза. Спробую натиснути. Ненсі, ти щойно поставила друзів на паузу. Вони не рухаються.
Oh my.
Та це ж чудова нагода випити коктейль Теда. Виглядає смачно. А як на смак? Отак, приголомшливо. Здається, Ненсі задумала ще щось. Хочеться посміятися з зубрилки Енні. Їж лимони. А ось наш брутальний Тед стане чудовим Тедді. Я зроблю йому найкращий макіяж. Ну все, Ненсі, знімай друзів з паузи. Подивимось на їхню реакцію.
Ей, а де мій коктейль? Ти, ти став клоуном. А звідки в мене лимон? О, ні, я й справді клоун. Як це сталося? Ненсі, пранк вдався.